От вам тройний шифр, консул, дипломат.
А консул раніше був не просто така бутилочка, а така коричнева була картонна коробка.
Коробка.
І в ній стояла ця пляшечка з одеколоном. І він такий був дорогущий на ті роки, що це капець.
А ціна 38 гривень за даром.
Ганялися за ним. Ще ж
Тоді було достать таке слово достать.
да, блат.
Пузирки такі скляні, фанфурики. Одіколон переливався, закручувалась така грушка, така на медичну схожа, на оранжевого
Ага.
Да, да, і його ро- ро- розпилялося.
кольору. І в кожній аптеці він був, і то постригли, і такого освіжали, тако пчикали.
Ось тут.
Але такі магазини зараз на вагу золота, тому що вони майже вже зникли. Рахуйте, підлога 54-го года оригінальна, яке було дерево якісне. Такі магазини треба берегти і вносити у спадщину ЮНЕСКО.
Да.
Як історична, як
Культурна спадщина, да?